Слава Ісусу Христу! Молимося дев'ятницю за навернення грішників, за душі в чистилищі, Божий захист нашої України, наших воїнів, сім'ї, родини, за прощення наших гріхів, за навернення грішників. І подякуємо Богу за все, за всі дари. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Тут так тихо, Господи, я люблю тишу. Вона допомагає мені сприйняти думку, що Ти поряд зі мною, що ми з Тобою зустрілись. Ти невловимий у галасі, і все ж мені не уникнути звуків авто, виття сирен, галасу дітей. Перебуваючи у людському тілі, Ти пізнав різні звуки. Господи, ось у такі моменти я можу навіть розрізнити биття мого серця. Я розрізняю кожну мить вдиху і видиху, прислухаюся до Твоєї слави. Спасителю, оточений звуками, чи присутній Ти у тих звуках, Господи? Чи не присутній Ти, Господи, навіть у моєму диханні та битті мого серця? Чи у думках, що пронизують мій розум? Я хочу, щоб Ти заповнив кожну думку, що в мені зароджується, і все моє єство. Я хочу виявити Твою присутність у моїх почуттях. Тут мені легко думати про Тебе, відкрити моє серце Тобі. Тут звуки не агресивні, але вдома, на роботі, в крамницях та натовпі ті звуки, що блокують мої думки про Тебе, є оглушливі. Мені добре тут, у Твоєму тихому місці. Ходімо зі мною додому, Господи. Ісусе, допоможи нам шукати Тебе всюди, навіть серед гамору. Приходь до нас додому і виявляй Твою присутність у людях навколо нас. Прости нас, Господи, коли ми втрачаємо терпіння. Допоможи нам не забувати про Твою постійну любов, коли нас вкотре зачепить біда. Господи, Ти всемогутній, всезнаючий і вселюблячий. Ти розумієш наші недоліки, обдаруй нас Твоїм миром. Допоможи нам віднайти Твій мир серед нашого галасу, бо тільки в Тобі ми можемо віднайти справжній мир. Будь з нами вдома завжди, Господи, Ти наше єдине джерело спокою. Дозволь Твоєму спокою та миру наповнити наші серця так, щоб ми могли відкривати Твою присутність у нашому житті. Нагадуй нам про Твою присутність у наших будинках. Нагадуй нам про Твою присутність у праці та у грі. Нагадуй нам про Твою присутність, коли ми займаємося родинними справами.
Нагадує нам про Твою присутність, коли ми маємо справу з нашими сусідами. Я потребую Тебе, Господи, щоб заспокоїти мої страхи, розчарування, щоб отримати від Тебе дар терпеливості. Я потребую відчувати Тебе кожну мить мого життя, як товариша і утішителя, яким Ти є. Прийди до мого дому, мій солодкий Ісусе. Амінь. Всім гарного, благословенного дня!